Отже, розпочнемо програму нашого заходу із доповіді Юлії Шкурко, начальника аналітичного відділу компанії «Pro Consulting», яка нам розповість про ринок мучних кондитерських виробів.
Доброго дня, шановні присутні в цьому залі. Мене звуть Юлія Шкурко, я керівник аналітичного відділу компанії «Pro Consulting». Ми досліджуємо різноманітні ринки, і в тому числі і ринок кондитерських виробів, дуже уважно за ним стежимо. Але сьогодні я хотіла коротенько зупинитися на стані самої галузі і більш детально проговорити про тенденції та тренди, які ми зараз спостерігаємо на ринку. Це, мабуть, буде більш цікаво, більше пользи принесе вашому бізнесу у розвитку і у просуненні вашої продукції. То що стосується ринку кондитерських виробів, протягом 2022 року майже всі галузі нашої країни потерпали від воєнної агресії, проте кондитерська галузь постраждала, мабуть, що найменше. Ну, тим не менш, майже 20% підприємств більше чи менше постраждали чи були закриті. Через це обсяги виробництва кондитерської продукції скоротилися за різними оцінками від 10 до 12%. Проте таке скорочення виробництва, воно ніяк майже не відзначилося на обсягах споживання продукції. Що я маю на увазі? У відсотковому відношенні через міграцію населення нашої країни, через зниження купівельної спроможності, обсяги споживання теж скоротилися, тобто на ринку дисбалансу, якогось дефіциту кондитерської продукції не відчувалося. Наразі обсяги споживання кондитерських виробів оцінюються порядка 500 грам на особу на місяць. Тим не менш, виробництво кондитерської продукції в Україні майже повністю забезпечує ринок. На 90% продукція українського виробництва поставляється у наші магазини, у торгівельні мережі, і десь 10% це імпортна продукція. Виробники вдало експортують продукцію зараз за кордон. Хотілося б зазначити, що географія експорту дещо змінилася протягом 2022 року. Ми перестали експортувати до країни-агресора, ми перестали експортувати до Білорусі, куди Білорусь займала третє місце за обсягами постачання українських борошняних кондитерських виробів. Це було майже 17 мільйонів у 2022 році, у 2021 році, вибачте, у 2022 році обсяги експорту скоротилися до 2 мільйонів доларів.
Затомість географія поставок розширилась у напрямках Європи. Там цікавість до борошняних виробів українського походження дуже висока. Завдяки тому, що там дуже багато мігрантів з України, завдяки тренду на український бренд, скажімо так, цікавість до української продукції з боку споживачів Європи, вона зростає. Вони з радістю знайомляться з нашими смаками. І з інсайдерської інформації наші мігранти в Європі дуже сумують за нашою кондитерською випічкою. Вони дуже радіють відкриттю магазинів з українською продукцією, радіють знайомим товарам, знайомим смакам, бо європейський ринок, так, він насичений місцевою продукцією місцевого виробництва. Ну, все ж наші споживачі зазначають, що вона не така солодка, не така смачна, хочеться знайомий смак, щоб відчути себе, ну, майже як вдома, хоч на хвилинку. Тож таким чином можна підсумувати, що в 2023 році український ринок кондитерських виробів борошняних, він стабілізувався, і підтвердженням цьому може бути і індекс споживчих цін, який ми взяли за даними Державної служби статистики України. Останні місяці індекс споживчих цін не дуже коливався, тобто показує більш стабільні показники. Що стосується ринку кондитерських виробів, то він дуже широкий, дуже різноманітний, і серед усіх кондитерських виробів майже 60% це борошняні кондитерські вироби. Така тенденція спостерігається протягом останніх 5 років, і я не думаю, що вона якось зміниться в наступні часи. Структура борошняних виробів в залежності від виробництва, технології виробництва, від засобів, від компонентів, від засобів, методів зберігання розділяється наступним чином. Це торти, тістечка, рулети, кекси, бісквіти, печиво, пряники, вафлі, галети, крекери, ромові баби. Кожний з цих сегментів подрозділяється ще на більш там різні елементи. Я думаю, це ви все добре знаєте, на цьому не буду так довго зупинятися. Що стосується українських виробників, то тенденція поки що зберігається. Найбільш крупні виробники, їм було легше справитися з викликами 2022 року, вони стабільно залишилися в топі. І за даними Державної служби статистики, за обсягами виробництва майже не змінилися основні лідери галузі.
Більш детально хотілося б зупинитися на тенденціях, які зараз спостерігаються на ринку кондитерської продукції. По-перше, це посилення конкуренції через зниження темпів приросту споживання продукції на світовому ринку. Хотілося б зазначити, що не тільки Україна постраждала від війни, вплив війни відчули і інші країни світу. Економічна нестабільність, вона спостерігається майже по всім країнам. Відмічається тенденція, що споживачі стали більш економити, вибирати продукцію зі скидками, по акціям. Це не тільки в Україні, це і Європа, і Америка, всі стали більш-менш економити. Враховуючи те, що кондитерські вироби не є продукцією першої необхідності, то обсяги їх споживання вони скорочуються. На фоні цього конкуренція між виробниками зростає. Ще одна тенденція – це те, що я вже казала, українські виробники за счет того, що в Україні знизилися обсяги споживання, шукають ринки збуту на експортних напрямках. Дуже багато виробників відкривають для себе нові країни, розширюють свої обсяги експорту і свою присутність на іноземних ринках. Ще одна тенденція, ну вона не стосується борошняних виробів, але зараз спостерігається зниження споживання виробів на основі, цукрових виробів кондитерських. Насамперед, це через тенденцію здорового харчування, яка спостерігається в світі. Люди намагаються споживати як можна менше цукру, тому така тенденція зараз ми її наблюдаємо. Також серед споживачів зараз відмічається тенденція так званого інтуїтивного харчування. Що це <laughs> таке? На фоні затяжного стресу, який ми зараз спостерігаємо в країні, деяка частка людей в стресовому стані вирішує, що я не буду придержуватись здорового харчування, мені вже надоїла ця дієта, я не знаю, що буде завтра, я хочу зараз тістечко, я зараз хочу солоненького, я зараз хочу там морозиво, будь-що. Тобто ця тенденція теж є, і люди <laughs> відмовляються, деякі люди відмовляються від якихось ограничень, <laughs> скажімо так, які були в них протягом там останніх років. Тим не менш, значна частка українців вже себе опанувала, взяла себе в руки і почала знову слідкувати за своїм здоров'ям. Ми бачимо, що більшість молоді відвідують спортзали, вони знову дивляться уважно на етикетки, читають склад продукту, вибирають продукти, де менше цукру, де вони більш екологічні, більш корисні для здоров'я, чи якісь натуральні інгредієнти там присутні чи ні.
Які ж іще фактори впливають на вибір споживачів? Ну, по-перше, це ціна. Про це вже я якби говорила, що є така тенденція. Люди дивляться на ціну, вони уважно враховують свої трати, дивляться на акції, на скидки. Ну, хочеться відзначити, що українська продукція, вона дешевша, чим імпортована в Україну, і український споживач надає їй перевагу. Також ми знаємо, що українська продукція дуже високої якості, майже всі виробники, там, я впевнена, що всі присутні в цьому залі, вони мають сертифікати якості, дуже відповідально відносяться до виробництва, до свого споживача. Ну, кожну продукцію споживач сприймає по зовнішньому вигляду, цікава подача, екологічність, наявність інформації, все це привертає увагу споживачів. І якщо враховувати покоління Z, яке зараз дуже інтернет-залежне, скажімо так, для них продукція повинна бути не тільки смачною, вона повинна бути достойною Інстаграму. Сфотографувати, виложити – це також така тенденція, такий фактор впливу на споживача у виборі продукції. Ну і національна ідентичність. Зроблено в Україні – це тренд, який зараз дуже популярний і в нашій країні, і в інших країнах. І всі ми знаємо, що вибираючи українське, ми наближаємо нашу перемогу, ми підтримуємо нашу економіку, тож наше суспільство стає все більш свідомим, і українське для нас важливе. І більш детально хотілося б розглянути тренди кондитерської галузі, які спостерігались з 2022 року і перейшли на 2023 рік. По-перше, це зовнішнє оформлення виробів, це складові, які входять, складають вироби саме, і пакування. Які тренди ми відзначали? Я не брала дуже багато, бо я розумію, що обмеження є по часу. Ну, найбільш такі цікаві тренди я сьогодні хотіла представити. Це торт на боці або торт верхом наперед. Цікава така подача. Тренд, який з'явився наприкінці 21-го року, 22-го він розвивався, і зараз він теж буде популярний. Таке представлення кондитерських виробів дає дуже великий обсяг для того, щоб гарно представити, зацікавити споживача, великий політ фантазії. Далі це бенто-торти, маленькі такі кексики, ми всі це спостерігаємо, вони зазвичай в компактному ланчбоксі, який можна взяти з собою, удобне тістечко, не потрібно витрачати великі кошти на те, щоб купити там великий торт і ласувати ним довго, чим купити маленький. Зазвичай вони прикрашаються якимись надписами, там, веселими мордашками, Таким чином. Ще один тренд – це cake to go, аналог, мабуть, даже <laughs> бенто-торту. В паперових стаканчиках порція на одного десь 200-250 грамів такий десертик. Наповнення може бути різноманітним. Такий стаканчик дуже зручно взяти з собою для перекусу десь на роботі, або вдома перед телевізором, або заморозити, і можна отримати зовсім новий смак. Наступний тренд, це більш таке святкова подача тістечок, кубики тістечка. Вони також можуть бути желейні, вони можуть бути всередині бісквітні, або вафельні, або це медовичок, покритий глазур'ю, покриті шоколадом. Теж різноманітні види подачі. Ще один такий тренд – це моті, це десерт, що прийшов до нас з Японії. Дуже ніжне рисове тісто, всередині крем та ягоди, в таких пастельних тонах, спокійненьке, можливо, поодинока подача, чи це в коробці. Це можна як поласувати вдома, чи може як приємний комплімент комусь зі знайомих, чи може на подарунок, чи в гості. Такий тренд з'явився і він теж пользується популярністю. Наступний тренд – це cake pops. Це такі тістечка у формі кульки чупа-чупса. Всередині подріблений бісквіт з кремом, покритий глазур'ю або шоколадом, присипочкою з горішками. Дуже часто використовують для солодких букетів. Це такий подарунковий, цікавий тренд. Ну, наступний теж тренд, який вже тримається декілька останніх років, це дзеркальні торти, тобто торти, покриті глянцевою глазур'ю. Це можуть бути торти як борошняні, так і мусові. Мусові заливаються зазвичай повністю, борошняні заливаються зверху з такими красивими потьоками. Теж фантазії дуже багато можна <laughs> примінити при оформленні торту, і вони викликають положительні емоції у споживачів, привлікають своїм зовнішнім виглядом. Але все, що я зараз перечислила, це так би тенденції смачненьких тортиків та пірожних, те, що продає само себе. А що робити вафлям, печиву, пряничкам, які, ну, зазвичай такі звичайні, звичайні, прикрасити їм нічим, то тут нам приходить на допомогу пакування. Ага, вибачте, перепригнула трошки. Тут нам приходить до вподоби пакування, по одежці зустрічають, і тут теж є свої графічні тренди. Ну, один з таких трендів – це вперед в минуле. Зараз в моді звичайної, там, з одежі, з одягу, ми всі спостерігаємо повернення до косух, до авіаторів. Тобто мода на 60-ті, вона в тренді, і це стосується і пакування. Дуже цікаво таке ретро-стиль, графічний арт-вибух, незвичайні якісь поєднання кольорів, малюнків, те, що було модно при рок-н-ролі, скажімо так, або мода на пінапи, зображення в стилі 60-х, Мерлін Монро. Такі Таке оформлення дуже цікаво буде вишукано дивитися для пряників, для печива, для невеличких пакунків. Наступна схожа така тенденція – це психоделічні мотиви, неонові кольори, графічний дизайн. Ну, графіка в класичному стилі – це завжди підкреслює респектабельність, якусь класичність компанії. Ну, в моєму розумінні така графіка буде дивитися дуже вигідно на великих коробках. Можливо, можна на маленьких, ну, щось мені так здається. Наступний – це текстоцентричний дизайн, коли в центрі стоять літери якоїсь незвичайної форми. Ну, тут, до речі, перший приклад, тут поєднання двох зразу графічних дизайнів, це ретро-стиль, якісь такі цікаві грибочки, да? І екстоцентричний текст на першому плані, він запам'ятовується споживачем, він притягує до себе увагу. До речі, цей стиль дуже активно використовується зараз, я дивлюся на пакування в нашій країні, він для всіх дуже такий приємний. Проте тренди в графічному дизайні теж вони трошки противоречиві. Зараз суспільство поділилося якби на дві категорії. Хтось хоче яркого, блискучого, щоб кидалося в очі, але частина вже населення, вона втомилася від постійних якихось таких стресових ситуацій, хочеться спокою, хочеться мінімалізму. І наступний тренд – це дійсно мінімалістичні такі рішення. Це світлі відтінки, прості шрифти. Чим можна відрізнитися, можливо, це глянцева поверхня, приємна на дотик, тобто тут додаються тактильне відчуття. Чим можна разнообразити такий мінімалізм? Це імітація 3D. На жаль, я не знайшла прикладу саме в кондитерській галузі застосування цього засобу. Ну, об'єм і ілюзія, якщо видно тут як вдавлено від виделки, да, це такі от 3D-ілюзії, скажімо так. Це притягує погляд, це виконання такого дизайну, воно потребує якихось спеціальних засобів, тобто це інноваційно, це притягує погляд. Можливо, хтось з вас візьме собі це на замітку і будете ви першими, хто в кондитерській галузі використає це для просунення свого товару. І ще один таке доповнення мінімалістичного стилю – це дифузія кольору. Розмиття кольорів, воно не нове, скажімо так, у дизайні, проте таке розпилення точкове, мінімальне, воно дуже цікаво виглядає, воно видає продукт таким більш респектабельним. При цьому слід зазначити, що потрібно використовувати теж прості шрифти, використовувати монохром. І тут, мабуть, вже доречно сказати про колір цього року. Інститут Патон назвав кольором року Viva Magenta, відтінок самовираження, відкритості, як вони його позиціонували. Це колір номер 18 1750. Так, ну, якщо я зараз трошки повернуся, бо пропустила, ну хотілося б про це сказати. Ні. Ага, ось. Хотілося б сказати про наповнення, про складові борошняних, про складові, які можуть входити в борошняні вироби. Це незвичайні начинки, незвичайні смаки. По собі знаю, що такі от солона карамель, морська сіль, перець, тощо, вони з'явилися спочатку у шоколадних виробах, там декілька років назад. Це було прикольно, це було кльово, всі на це повелися, всі скуштували, дуже сподобалося. Зараз цей тренд дійшов уже до борошняних кондитерських виробів, з'являються тортики там з солоною карамеллю, це дуже смачно, хочу вам сказати. І споживачі теж звертають увагу на такі незвичайні смакові якості. Так. Які ще тренди упаковки, про що я хотіла розказати? Це екологічність. Як я вже казала, наше суспільство стає все більш і більш свідомим. Споживачі вже вибирають пакування, те, яке більш екологічне, з екологічної продукції вироблено, там бумажні або вторичка, або це біорозкладні матеріали. Використання такої упаковки зробить вас як виробників, додасть вам іміджу як відповідального виробника. Дуже добре, якщо на пакуванні буде зазначена ще інформація про спосіб утилізації, це також покаже, що ви спілкуєтесь про довкілля і додасть вам плюсик. Також про мінімалізм: він може бути не тільки в графічному оформленні упакування, але й у розмірах. Невеличкий розмір, простота дизайну. Можливо, всі пам'ятають, коли було дуже модно між собою сочетати яркий колір, текстуру, там, позолоту якусь додавати ще. Зараз ні. Якщо ви вибираєте графіку, надайте перевагу чомусь одному. Можливо, це буде фактура, можливо, це буде колір або якийсь цікавий елемент. Одного цього буде достатньо, це в тренді. Ну і мінімум інформації.
Всі хочуть почитати інформацію, вона потрібна на упакуванні, але що робити, коли її не потрібно туди заносити? І ось тут ще один тренд – це використання QR-кодів. Ми зараз їх бачимо повсюди, скажімо так. Такий засіб, він додасть вам можливості розказати дуже багато про продукт, про вашу компанію, про акції, які ви проводите. Маленький квадратик, за ним стоїть велика кількість інформації. Такі QR-коди можна наносити на пакування, такі QR-коди можна наносити на брендовану продукцію. До речі, брендування пакування – це не новий тренд, це вже давним-давно це всі використовують. Проте це реклама, носієм якої становиться кожен споживач вашої продукції. Брендований пакет, з яким людина йде по вулиці, вона несе рекламу в маси. Всі бачать, що ваш логотип, або вашу назву, або QR-код, який можна відсканувати, або там сайт компанії. Просто, дешево, <laughs> проте це засіб просунення вашої продукції, вашої компанії. Наразі в мене все. Я сподіваюся, що інформація, яку вам сьогодні представила, допоможе вам для себе щось почерпнути новеньке, дещо застосувати, просунути вашу продукцію. На все добре, дякую вас за увагу. Ваші питання, якщо є.